Доброго дня, шановні глядачі. Вітаю вас на майданчику Міні мініагровіниця. Сьогодні уїжджає Ловол 504 з кондиціонером разом з фризою 1,80. Нагадую, що зараз на ловоли акційна ціна. З кондиціонером 715 тисяч, без кондиціонера 700. Також акційна ціна на... Ловоли 454 650 тисяч і акційна ціна на ловоли 354-465 тисяч. Тобто є зараз можливість придбати ловоли по меншій ціні. Зекономити, хто пам'ятає, то остання ціна Ловола була з кондиціонером біля 20 тисяч доларів. А якщо перевезти 715, це вийде в районі десь до 17. По нинішньому курсу. Тобто, грубо говоря, 3 тисячі можна зекономити. Хороший тракторець це скажімо так, еліта по комфорту серед китайських тракторів в кабіні. Дуже гарно себе зарекомендували, в кого 10-15 гектарів, сміливо можна брати такого красення з комфортом обробляти свою землю. Заїжджайте до нас, компанія Мініагро. Є багато тракторів, бачите скільки в пачках, раніше тут навісне стояло, зараз місця не вистачає, безліч тракторів на майданчику. Так, Пройдусь по майданчику, покажу. До речі, сьогодні зніму, завтра викинемо обзор Оріон РФ новий, розкажу чим він краще за ДТЗ. Бачите, скільки тракторців, і японські. Є шаловоли акційні. Тому чекаємо на вас. Ми як завжди знаходимося в Тиріське 62А біля авторинку. До зустрічі!